Друзі, всім привіт! За минулу неділю накопичилась достатня кількість порожніх баночок, тому вирішила зняти відео. Якщо вам цікавий такий формат, то продовжуйте, будь ласка, перегляд. Така велика баночка колагену, в якій 454 грама було від бренда Солюмів, це власний бренд IHERB. Колаген з пробіотиками та суперфруктами. Смак називається тропічний гібіскус. Це перший колаген, котрий мені дуже сподобався саме за смаком, його приємно пити, як якийсь компот. Але від нього ж вперше я не побачила ніякого ефекту з боку покращення стану своєї шкіри. Завжди, коли я приймаю колаген, я це відчуваю, те, що він працює. Тут було покращення тільки зі сторони шлунково-кишкового тракту, тому що тут у складі, окрім протеїну 7 грам на 2 мірних ложки, міститься пептидів колагену 7,2 грама, різні пробіотики та антиоксиданти, ягоди, наприклад, асаї, ацерола, чері, амла, як ви бачите. А ще в запасі є така одна баночка, я замовляла з великою знижкою, чи 40, чи 50%, але, напевно, вже ту другу використаю і повторювати не буду, тому що інші колагени працювали краще. Цей не можу рекомендувати саме для покращення стану волосся, шкіри, нігтів. Я не відчула ефекту. Можливо, на вас буде працювати якось по-іншому. Якщо замовляли такий колаген, то поділіться, будь ласка, враженнями в коментарях. Можливо, це тільки в мене він не спрацював. І плюс цього колагену, що він, маючи приємний смак, не містить в своєму складі цукор. Закінчилася ще одна упаковка безкофеїнової кави Nescafe. 5 стіків всередині, вживала з сухим кокосовим молоком, яке замовляю на сайті IHERB, було смачно.
Вітамін Е від Natural Factors. В упаковці було 90 гелевих капсул, 134 мг, 2000 умовних одиниць. Приймала по одній в день разом з вітаміном С та вітаміном А, десь приблизно за 10 хвилин до першого прийому їжі. Так радила Тетяна, я до цього прислухаюсь. Для підтримки серцево-судинної системи, для покращення стану шкіри, підтримки зору. І у складі тут міститься вітамін Е, альфа-токоферол та суміш токоферолів гамма, дельта, бета 10 мг. Буду обов'язково повторювати. І зараз знижка мінус 20% на всі продукти від бренду Natural Factors. Можливо, найближчим часом замовлю. Також вітамін Е є одним із кофакторів, котрий приймаю для кращого засвоєння колагена. Із косметичних продуктів закінчився Супер Бі-серум, заспокоюючий з центелою азіатською, вітаміном В5 та алоє вера від G9 Skin. Дуже зручна упаковка у використанні. Тут зверху, бачите, є кнопка. Коли відкривається кришка, кнопка піднімається вверх, в пипетку набирається серум і натиском на кнопку він видавлюється на обличчя. Дуже гарно зволожував шкіру, дійсно заспокоював. Немає ніякого антивікового ефекту, тільки для підтримки нормального рівня зволоження та для заспокоєння шкіри обличчя. Можливо, ще повторно замовлю, але поки бажання не виникло, тому що багато продуктів є в запасі і багато чого ще нового хочеться спробувати. Від La Tourangelle закінчилась олія базилікова 250 мл. Ви постійно бачите якісь види масла цього бренду в моїх покупках і в порожніх баночках. Коли є знижка, обов'язково замовляємо. Кожний раз різне, для різноманіття подобається і продукт хорошої якості. Улюблена чорниця від Natural Factors 500 мг в одній капсулі, 90 штук в баночці. Дитина приймала для підтримки зору. Капсули вже показувала, вони гелеві розміром, як капсули омега-3, тільки темного кольору, з рідиною всередині, добре підтримують зір. В нас проблем немає, тільки для профілактики вживаємо. Рекомендую, Теж зараз буду повторювати таку покупку. Закінчився зелений чай від Gero Formulas. Тут було 100 капсул, приймала по одній. Є антиоксидантом, 500 мг в одній капсулі. Відчувала, що підвищувався рівень енергії, і добавка ця призначена для підтримки нашої жіночої краси також. Зараз замовила від іншого бренду, але цей продукт мені сподобався. Кальцій Natures Plus дитячий зі смаком ванільного морозива. Було 90 жувальних цукерок всередині у формі тваринок. Моїй дитині не сподобався смак, вона категорично відмовлялась його приймати, повторювати не буду. Тут також міститься, окрім кальцію 250 мг в двох жувальних таблетках, також і магній, його 50 мг, з цукру 2 грама на порцію. Не можу рекомендувати, тому що нам не підійшов, можливо, у вашої дитини інший смак, їй сподобається, але нам ні. Маска Royal Velvet від Oriflame. Тут 5 мл в упаковці, мені вистачало на один раз з гіалуроновою кислотою та ізофлавонами ірису, чорного ірису, кремової текстури, підтягує трохи шкіру обличчя. Подобається, ще є в запасі, але замовляти поки повторно не буду, тому що потрібно використати інші маски, котрі я замовляла на сайті IHERB. І одна маска від Idealove тканьова з персиком, тут 20 мл рідини. Я вже неодноразово казала, що маски Idealove мені подобаються, як і всі продукти цього бренду, тому повторюватись не буду. Ізолят протеїну 100% від Evolution Nutrition зі смаком подвійний шоколад. Це знов таки пробник. Вже замовила повнорозмірну версію, нарешті з'явилась в наявності. Подобається, гарний склад, без цукру. На одну порцію 25 грам протеїну, 6 грам БЦА. І також міститься кальцій, його 130 мг.
І дитина закінчила антарктичний криль від California Gold Nutrition 500 мг в одній капсулі, приймала по одній. Гарний склад. Тут також міститься астаксантин, було 30 капсул в баночці, EPA 60 мг, DHA 30 мг і астаксантину 150 мікрограм. Рекомендую, іноді дитина приймає омегу від California Gold Nutrition, іноді замість омеги ось такий антарктичний криль. Друзі, це всі порожні баночки на сьогодні. Якщо вам таке відео було корисно, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал. Дякую всім, хто користується моїм промокодом для знижки на сайті IHERB. Сподіваюсь, що я допомогла вам зорієнтуватись, можливо, ви щось хотіли замовити і сумнівались. А якщо якимись продуктами користувались, то напишіть, будь ласка, свій відгук, особливо цікаво про колаген. І зустрінемось у наступних відео. До побачення, друзі!